Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один цікавий лист, але перед тим, як я вам його зачитаю, я хочу нагадати вам про нашу нову рубрику «Найкращий коментар до попереднього відео». І цей коментар я зачитаю вам у кінці цієї захоплюючої історії. Тож приємного вам усім прослуховування. Коли я вийшла заміж за свого чоловіка, я знала, що у нього є дочка від попереднього шлюбу. Її мати переїхала в іншу країну і залишила дитину з ним. На жаль, їхні стосунки натягнуті, і маленькі подарунки, які надсилають матір, не роблять її щасливою. Вона тужить за маминою присутністю. Спочатку донька жила з бабусею, моєю свекрухою, але з часом вона переїхала до нас. Я сподівалася на хороші стосунки з нею, але попри всі мої зусилля, ми не могли порозумітися. Вона сприймає мене як чужинця та ігнорує мої спроби спілкуватися. Замість цього вона намагається контролювати мене, шукаючи підтримку бабусі та батька, коли не отримує бажаного. Мене розчаровує те, що від мене очікують, що я буду піклуватися про неї і дисциплінувати її, але я не маю на це повноважень. Мій чоловік і свекруха не сварять її і не встановлюють межі, залишаючи мене наодинці з її некерованою поведінкою. В результаті вона стає розпещеною і некерованою дитиною. Я часто проводжу з нею час, оскільки мій чоловік працює багато годин, а свекруха приїжджає лише на короткий час. Я відчуваю себе перевантаженою і прагну трохи відпочити і присвятити час собі, ну або ж своїй роботі. Але мене критикують за те, що я не така ніжна, як вони хотіли б, щоб я до неї ставилася. Хм. Якби вони не тиснули на мене так сильно, можливо, у нас і могли б скластися кращі стосунки. Тепер я шкодую, що вийшла заміж за чоловіка з дитиною, оскільки мене шокує її поведінка, лінь і неохайність. Я знаю, що ніколи не зможу замінити її матір і відчуваю, що ніколи не буду для неї матір'ю. Ситуація ще більше ускладнилася, коли я завагітніла, і шляху назад немає. Я придумала план, як змусити її добровільно переїхати до бабусі, оскільки для мене це здається єдиним виходом. Сподіваюся, це створить більш здорове середовище для нас обох. А зараз давайте повернемося до нашої рубрики «Найкращий коментар». І найкращий коментар до попереднього відео написала нам пані Марія Торська. І ось що вона написала у своєму коментарі. На вашому місці я би дала своїй доньці два ім'я, і обидві сторони були б задоволені. Пані Марія, ми з вами погоджуємося всього-навсього на п'ятдесят відсотків, тому що, на нашу думку, Ім'я для дитини має обирати мама. Вона ж її виношувала дев'ять місяців, хвилювалася за неї. І саме мама повинна обирати ім'я для своєї дитини. А тепер давайте повернемося до нашої сьогоднішньої історії. Я хочу поставити вам одне запитання. Як би ви вчинили на місці жінки? Що б ви зробили у такій ситуації? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, адже саме ваш коментар може стати найкращим у нашій рубриці, і ставте нам свої лайки, адже вони для нас дуже важливі.